Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. І сьогодні ми дивимося з вами Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Давайте дивитись. Щось гарне. Туз кубків. Багато емоцій. Можливо, щось будете святкувати самі для себе. Тут як розділиться населення. Хтось живе повноцінно, радіє життю, а хтось постійно в якомусь такому стані, напруженому, в очікуванні негативних якихось моментів. Хоча вас будуть заспокоювати, до речі, буде щось від влади, як оголошення якесь, що все під контролем, все поки що нормально, але багатьом дуже сильно неспокійно. Вам щось пообіцяють. Пообіцяють, ну, скажімо так, центральна влада пообіцяє, що дамо якийсь ще захист, не покинемо, Дніпро будуть захищати, але буде вимога до місцевої влади розібратися з тими, хто здає наші позиції, з ворогами всередині міста. Навести лад, скажімо так. Будуть якісь збори, можливо, у вас буде якась адміністрація, або обласна рада, або адміністрація збиратися, щось будуть обговорювати. Але поговорили, поговорили і забули. Знаєте, це буде така фраза: наведіть самі всередині міста лад, щоб ворог не знав, що у вас там відбувається. Небезпека передмістя. Це пов'язано з якимись нашими успіхами на фронті, рух вперед, знову таки. Чомусь ще стане така ситуація, підійметься, що десь відзвітували, що є захист, або він зроблений, або вже закінчене щось. Ну, тобто, що стосується захисту. А насправді ще ні. Все ще в процесі. Дніпро. Відбиваєтесь. І дрони йдуть. Але тут знову падає колесо фортуни, і воно каже, що тут є можливості, всі можливості відбитися.
Давайте Дніпро дивитись конкретно влучання по городу. Дніпро. Ну, показало передмістя руйнування, бачите відразу. Дніпро. Чи буде влучання по місту? Працює захист. Ворог хоче бити в інфраструктуру, ворогу не вийде. Тут показує, що можуть збити, але ми всі знаємо з вами, що збити — це не значить, що воно не впаде, не зруйнує. Тому що руйнація передмістя показує. І ворог має якийсь хитрий план, я так розумію, що вони будуть намагатися на вас нападати не тільки з боку, як Запоріжжя, да, не через Запорізьку область, а якось так з боку, як Нікополь, звідти. Прокладати собі маршрут. Це стосується атаки не по землі, а по небу. Да? Будуть намагатися з того боку бити по області і по місту Дніпро. Так, мої хороші, Павлоград найближчі дні. Павлоград. Будуть якісь питання, що робити з цивільними. З цивільними. Що це район. Я так розумію, десь там дуже гучно, небезпечно. Там буде декілька прильотів Павлоградських, близько дуже до Павлограду. Впритул, скажімо так, і буде підійматись питання, чи не треба евакуювати. Поки що це питання не буде вирішено, але буде і атака на сам Павлоград. І тут також падає колесо фортуни, тобто воно може влучити, але там нікого або немає, або воно не несе ніякої там стратегічної важливості. Дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг. Угу. І до вас евакуюють людей. Як хтось буде їхати, ще будуть переміщені особи до міста їхати. Шукає ворог, бачите, підступно шляхи до вас. Але ви кажете: ні-ні-ні, дякую, ні-ні-ні. Кривий Ріг. Небезпека руйнувань, працює захист. Люди збираються. Дивіться, от будьте обережні. Чому? Якщо ввечері, вночі декілька заходів як атак, кружляє, кружляє, гучно-гучно. Зранку чомусь всі розслабляться. Це таке грубе слово, але воно дієве, тому що ви його запам'ятовуєте. В якому сенсі ми розслабимось, ми не можемо розслабитись. Правильно, запам'ятайте, бо зранку може до обіду бути атака зі летальним ісходом, зі смертю. Він буде намагатися нести смерть. А можливо, ще таке показує, що дві атаки, які смерть принесуть з вечора і зранку. Будьте, будь ласка, Дуже сильно сконцентровані на собі. Тому що ви будете як транзит, і область ваша, і місто, але збивати будуть над вашою областю, і летіти буде в бік Кривого Рогу також. І дуже багато людей чомусь рухається, або через вас на захід підуть люди, будуть їхати звідкись. Як забита машинами траса, знаєте, так показують. Багато людей через місто їдуть. І ворог буде цим користуватись. Він цей час пік, коли багато людей буде намагатися бити туди. Ну, тут кажуть, що захист може спрацювати, але дуже велика. Там карта смерті падає. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг. Можливі атаки. Є небезпека пряма для цивільних. Про що тут мова може бути? Район також. В районі також влучання. Нікополь найближчі дні. Ну, ми нарешті зібрались з силами. Угу. Не даємо ворогу чимось бити, щось будемо збивати навіть, або там ракета на ракету. Дивіться, дуже гучно, тому що будуть якісь залпи з нашого боку, з вашого боку в бік ворога. Буде гучно навіть від цього. Є небезпека пряма для цивільних, тут можливі жертви, на жаль. Марганець найближчі дні. Відбиваєтесь, але воно як в одну частину летить, з одного боку заходить. Ну, без розбору потім буде бити, але воно якось з одного напрямку летить, знаєте. Ворог просто буде гатити по передмістю дуже сильно. А там місто, я так розумію, невелике, тому що кажуть, що воно буде як далі просто пролітати. Ну, уламками. Буде якась інформація, переживати будете, що нібито ворог там щось збирається на тому боці, і чи можливо, що він перейде до вас і буде у вас закріплюватись. Поки ні, тому що ми на той бік будемо йти, тому, ну, ворог ніяк не зможе йти нам лоб в лоб.